Ну нічого, ти можеш тут стати, зразу заїхати сюди, я тобі дам світло сюди. Оцих перекатку. Точніше, тут перекатку неправильно метку дав. Якщо в них тестольот не поїде мене контрить сюди, то я о, приїду сюди і висвічу цих типів.
А ми.
От сюди під будиночок ти думаєш?
Да, під будиночок їдь, да.
Давай, да?
Ти на перекатки стріляєш.
І мені теж туди?
Да, да, да.
І мені... А ми, а ззаді не стаємо?
Даже можуть не підставлятися. Я дам світло, по-любому там типи будуть їхати борт. А, у них ще Borkenkäfer.
Угу.
Ну, я надіюсь, що він не поїде. Я метку ставлю. Я ж поїхав, по- поставив, що їду сюди. Боже, чому він не їде наліво? Він їде в мою позицію їде, куди я.
Як ти його научно назвав Borkenkäfer? Я його Borderlands називаю.
Я його брудершафт.
Т сто Л Т не контрить тебе.
Я його висвітив тут з куща.
Бабчата видно? Видно, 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 видно.
шістсот десять на...
Чпок!
Це твій світ, це твій світ.
Да, да. Гриля висвітив.
Я не бачу. Він далеко.
Хакер мій.
Ну, вони всі в рельєфі, ми їх не бачимо.
А він получив двісті вже насвітив, три тисячі насвітив вже.
Е, шквала бачу. Зараз дам по шквалу.
Це не я свічу.
М, землю забий. Ай, Вітя, Вітя.
Шакал. Це шакал, а не шквал.
Та яка різниця. Е, нас б'ють з центру, до речі.
Ось гриля висвітив. Найс.
Ми його не бачимо. Ти, ти, ти глибоко стоїш, нам треба вперед тоді проїжджати, щоб бачити гриля.
Ні, так у нас отут типи бачать його, поняв?
Бля, не встиг звестися на, на шакала.
Там кущі його. Ось знов гриля висвітив. На його ніхто не влучає.
Шакал, давай, світись, шакал, будь ласка. Оп. Не влучив у броню!
Це не мій.
Ну, бо це наша гра.
Це не мій світ.
Від...
Підсвіти гриля ще раз, я напугався.
Вже готовий?
Я сюди звівся, метку кидаю.
Наша гра.
Ну, висвітив толку.
Блять. Не попав.
Ще раз можна.
Ну він <laughs> зарядиться, вилізе. Бабаха.
Бабашка. Блін, а я можу її зараз зловити, чекайте, є ідея. Ні, вона впала, дура.
Вилі... Випікне.
О, гриля бачу зараз. Не.
О, ще п'ятсот демеджа надо. Я зроблю.
Ну, якщо гриль ще раз підставиться.
Бабаха. То я зробив.
Красава.
Borkenkäfer.
Хорош.
Е, Borkenkäfer.
Фош, сука, прикинь, мене Фош подпер, падла. Подпер і не давав мені заїхати.
Borkenkäfer. Borkenkäfer виїде. Не виїде.
Ну я буду світити перманентно пробувати.
Ну, він це, скоріш за все, розуміє, тому не буде підставлятися.
Бачат світиться.
Хоча б шота, да.
Можу бачата добити що.
Я спробую дати. Ні, мимо.
Я тут в кущах стріляю. <laughs> Як можу.
Та там стільки кущів можеш стріляти, я думаю. Ой, хорош, фош дав йому. Все, є, вбили.
Я добив. Боже, я тут ніндзя просто. Я просто ніндзя тут.
З гриля спробую вбити.
Я вже п'ять тисяч вісімсот насвітив. Я просто тут каточку тащу. Ніндзя. Затаївшися ніндзя. Якби я тут Borkenkäfer цього не вбив, він би, типу, висвітив би моїх типів. А він не знає, де я. І чому я не свічусь після постріла.
Куди він заїхав? Не, ну, ну, дурна гра. Ну, я поки прицілюся, вже всіх вбивають. Ну, що, що відбувається?
Дивись, який варіант є. Поїхати Вазіка убить, Хічкафера може. Не знаю, мені.
Свазік буде під лежать.
Або поїхати висвітить е, шакала. Може ж е, мої типи проїдуть туди?
Ой, боже, Вазік, ти там так стоїш, конечно, в тебе влучити, це просто казино. Я даже навіть не те, що в нього, я навіть поруч з ним не влучу.
Ну, я БЗшку зробив, поїду упаруватися. Типу, або я щас висвічу типів і виграю бій, або мене збриють.
тисяча чотириста хп. Ой, дамага. Потужні. Потужні тисяча чотириста на десятки.
Він переїхав.
Блін, скакал.
Шакал.
Скакал.
Скакав?
Скакал, скакал. О, гриля бачу.
Де він скакав?
Ну, звісно, в гриля полетить куди вище, ну, естественно, бо це гриль.
Ідеально летить в цьому бою.
Треба. С- Скакал в мене накидує блайндами.
Шакалу я дав, він вже на мене загрився. У мене тіпи не хочуть, типа, проїхати.
А ні, мене це шістдесят три фармить забито, то не скакал. Ну, в лючок, да, двісті сімдесят метрів, ти потрапив в лючок, ну, то ти Джон Вік, блядь. Я не знаю, що робити. Блін, я оце приїхав, типу, ну... Стою просто як корова на льду.
Я вже сумарки дав вісім триста в цьому бою.
тисяча чотириста. Може, хоч кофера підсвітять мені тут.
Пічкефер.
Оп, він світиться. Ура, дамаг!
О, арта.
ка ер один забере тарана. ЦС-ку треба тичку дати. Ой, та що б те розпорола пополам, арта ти драна.
Я йому фугасом дав вісімсот.
А. Все, забий.
Боже, що за бій, подивися. дев'ять шістсот сумарки.
Я в патенті, короче, забийте все. Я, я в лютому патенті.
дев'ять шістсот.
Я беру Шкоду, даю два ка, я беру Е сто, даю два ка, я беру Е чотири, даю два ка. Ну,
М, Це бій на, мас... на майстра, походу.
що, що казати про цю, про цю прекрасну гру? А потім чуваки заходять до мене в профіль і кажуть: а, все понятно, ти два ка фаршовик, що з тобою розмовляти? Ну, та, я фаршовик два ка, да, я.
Ти бачиш результати?
Я фарш.
вісім тисяч е, асіста і три ка набив.
Де ти, эр ха ем? Нормально. Дозорний.
Там просто ідеально відіграв. Закину даже, навірно.
Є чотири, два ка дома. Позорище, блядь. Позорище. Хе, мені треба дати просто три п'ятсот. Просто і фраг, все. <laughs> Я не можу вже тиждень це зробити.
Паршовий.
О.